Новий ДТЗ 5244. Скажу так, якість нічого така, але дуже мало місця отут. І так як в старих, подивіться, піддон, як кріпиться передній міст до піддона. Тобто, як такого підрамника немає. Є він дуже коротенький, ось сюди. І піддон кріпиться через таку плиту і зразу до переднього моста. Ну, трошки цікаво. Я все ж таки думав, що має бути рама отак, як в Донфенга, в японців. Ну, а так якість нічого така. Набагато краще, ніж в тих кентаврах і тому подібне. Ну, ось є ще старичок. І, до речі, єдиний ДТЗ, в якого оці кулачки, вони не болтаються, взагалі не проведеш їх. А всі решта, такі як Донфенг і тому подібне, все болтається. Дивіться, оці так, ну, взагалі вони навіть не мають люфта, жорстко стоять. Це добре. Хто би що казав. Ну, ДТЗ по якості сподобалось мені. О, тут болтається в Донфенга старого. Скаут. Маємо. Кентавр. Зараз ми глянемо, що в кентавра. Ну, в кентавра, в принципі, теж нормально. Не болтається. Але якщо так відверто, то мені більше подобається якість ДТЗ. В принципі, що цей, що цей гарний. Пишіть в коментарях. Я все ж таки приїхав на японця дивитися, але нема такого японця, як я хочу. А тут, думаю, зайду, гляну ще на ДТЗшки. Ну, непогані, непогані. До речі, тут на старому сидіти набагато краще, ніж в цьому новому. Якось зручніше тут сидіти. А то так реально вам говорю. Пишіть в коментарях.